Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про один з найкрасивіших елементів українського одягу – сорочку-вишиванку.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Кожен українець знає, що таке вишиванка. Адже це не просто одяг, це частина душі нашого народу. Це наша історія, це краса з полотна і ниток, яку створили наші пращури. Адже вишиванка має надзвичайно давнє походження. Поділяється вишиванка на жіночі і чоловічі сорочки. Це святковий одяг, який одягався виключно на свята. В будні українці носили прості, непомітні сорочки. Традиційна вишиванка має обрядове значення. Різниця залежить від регіону, за технікою, орнаментом та кольорами полотна ниток. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Вишивали вишиванки виключно жінки собі, своїм дітям та вірили, що молитви зроблять вишиванку сильною та заряджену позитивними емоціями. Вірили, що кожен елемент та кольори на вишиванці мають конкретне значення. Наприклад, геометричні візерунки символізують стихії природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти символізують елементи щастя, материнську любов, зображення тварин на вірність та достаток. Останніми роками в сучасній Україні популярність вишиванок зросла. Сьогодні популярно носити вишиванки не тільки в національні свята, а навіть і кожен день. Вишиванка для сучасного народу – це частина становлення нації. Її ще називають одягом патріотів. Пропоную разом прикрасити сорочку-вишиванку. Для роботи нам знадобиться шаблон сорочки-вишиванки, фарби червоного та чорного кольору, пензлик, ватні палички, стаканчик з водою, серветка. Спочатку прикрашаємо червоною фарбою. Проводимо пряму лінію усім ворсом пензлика вгорі навколо вирізу сорочки.
Потім біля лінії робимо примакування на відстані один від одного. Так само проводимо пряму лінію внизу, ось так, і на рукавах. Так само робимо і примакування на відстані один від одного. Набираємо чорну фарбу і усім ворсом пензлика робимо примакування між червоними. Ватною паличкою червоною фарбою ставимо крапки навпроти кожного примакування. Пам'ятайте, любі діти, вишиванка є частиною культури та самосвідомості. Вишиванка – це наш код нації. Любі друзі, ви маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, і діти. Україну прославляли по усьому світі. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні. Через роки і віки слава Україні!